Добрий день.
Добрий.
Головне управління національної поліції Київської області. Можна посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль. Івеко перебуває по орієнтуванню по незаконному заволодінню транспортних засобів.
35.
Що що?
35 стаття.
Закон України про національну поліцію?
Да, пожалуйста.
Автомобіль вашої моделі перебуває по орієнтуванню по незаконному заволодінню транспортних засобів, що дає зупинку для перевірки транспортного засобу, а при пункті 2.4 ви маєте пред'явити посвідчення.
Ще раз. По чому? Куди підлягає?
Ще раз, що вам? Ще раз, що вам потрібно сказати?
Куди підлягає?
Зупинки транспортного засобу.
Ні, ви сказали, підлягає під що?
Під зупинку транспортного засобу.
Ну, да, я вас понимаю.
Ви чуєте чи ні? Посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль, будь ласка. Я вас дивіться, ви третє мені зараз не даєте.
Який пункт? Ви мені скажіть пункт.
35-та.
Да, пункт.
Четвертий пункт.
Що він означає?
Якщо автомобіль перебуває по орієнтировці, то...
Покажіть мені орієнтировку.
Орієнтировка, покажи, будь ласка.
Давайте. Несіть. От ви такі хлопці інтересні.
Що ви кажете?
Ви хлопці інтересні. Просто вам нічого робити.
Ну, слава Богу.
Да.
Да, хай буде так. Це ваша суб'єктивна точка зору, яка залишається при вас.
Да. Да. Що іменно Івеко, такого году, такого цвету, що воно в розшуку.
Рік, як там, рік і колір можна замінити, да? Да?
Без проблем. <laughs> Просто мені смішно з вас.
Скільки у вас торчить не габарит?
Ви повинні знати.
Виступає.
Я знаю, я правила учив.
Ви знаєте? Це я вас запитаю.
Да.
Скільки?
Ну, більше, ніж метр, треба стаття яка? Пункт який?
122 стаття.
Пункт який? Ну, як, що там пише?
Пункт правил пам'ятаю.
Должен бути що? Значок, да? Якщо більше метра.
Якщо більше метра?
Да, должен бути
Якщо виступає не габарит. А скільки дозволено максимум?
до 2 метрів.
Івеко, 35, 10, 95 року, червоного кольору, кстати.
Да. Ну і що? Червоний.
Перебуває по орієнтуванню. Посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль, будь ласка.
Ні, ви написали, а ну покажіть, дайте я прочитаю.
Вам показали, шановний, що вам показали?
Ні. Що по орієнтуванню?
Проходи по орієнтировці, викрили машину.
Подожди, подожди, ви їх?
Службовий планшет не знімаємо.
Ні, то не то.
Службовий планшет не знімаємо телефоном.
Хлопці,
Що, шановний, ви звідки робите?
ви їхали, ви написали мені ззаді по номерах, пробили, що в мене по страховці.
По якій
О,
Яка страховка?
страховці? Вам що страховку показують?
Дайте мені посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль.
По якій страховці? Що ви розказуєте?
18 пунктів. Хлопці, не сочиняйте.
Посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль.
Є у мене, все є, все, хлопці.
Так покажіть.
Давайте, будь ласка.
Да, все. Ні, я знімати не буду, я просто ну, мені там темно.
Так, дивіться. Та дивіться.
Не треба мені в очі сунути.
Отак, як, а?
На. Пугач Тарас Анатолійович.
Анатолій. 2058 096.
Ага, ну ага, да, є, да.
Є таке?
Це у вас же теж незаконно.
Що?
Це ж у вас незаконно.
Ви де інтернетах надивились?
Дайте мені документи, я стою мокну вообще.
Да.
Ви нормально, ви хочете зараз за мною зараз стояти на вулиці?
А ви мене для чого зупинили?
Давайте за мною постоїте.
Ні, а ви...
Будь ласка, моя
Ні, вам, я не бачу, ні.
У мене хто б до мене підійшов?
А у вас законне посвідчення водія?
У мене закон.
Ну так давайте ми перевіримо, шановні. Ви ж кажете, в нас незаконне.
Хорошо, давай, давай, документи глянемо десь, не будемо вас.
Не, ви ж їхали.
Що ж завтра заболієте? Бо будете зараз будемо вдвоєм стояти на вулиці.
Ні, хлопці, ви ж їхали, провірили мене, забили мене по номеру. Ззаді ви ж їхали. Я ж бачу, як ви стояли.
Ну давайте, мені не цікаво, що у вас в голові думаєте.
І ви ж не перший раз у мене, не ви іменно, другі мене зупиняють.
Ну мені посвідчення водія. Так, добре, добре, добре.
Показати вам?
Хорошо, хай вас зупиняють, що захочуть.
Дивіться. О, так само доганяють. Чому мене доганяють? Я щось, якийсь такий, це ось мої, ось бачите?
Що кажете?
Ну, це права мої, бачите? Бачите, є.
Все, бачу, огонь. Все, дякую. Щасливо дороги.
Є у мене документи.
Що кажете?
Документи є, дивіться.
Та я бачу, Івеку, да.
Да.
Реєстраційний документ є? Молодці.
Все в мене є.
Все, супер, хорошо, щасливо дороги.
Все, вам також. Да. Добре, дякую. О, хлопці, блін, люблять ганятися за мною, блін, артисти, блін. Я в шокі, блін. Машина по орієнтировці, блін. Знайшли що. Пробили по документам, блін, по страховці і довольні бігають.